Небесний Отче, клякаю перед Тобою і прошу вирозуміння. Понад десяток літ важко працюю, аби прогодувати сім'ю, і весь час відчуваю нестачу зароблених коштів. Відчуваю докір сумління перед близькими. Мої приятелі досягли чималих матеріальних благ. Я розумію, що це не головне для людського спасіння. Святий Спиридон не прив'язувався до земних благ, а щедро ділився ними з бідними. Але ж мені нічим ділитися з ближніми, лише своїми проблемами, проблемою кредитів, податків, платежів, рахунків та інших невирішених справ, котрі, мов снігова лавина, накочуються на мене. Мій Господи, я зовсім не хочу думати лише про гроші, а точніше про їх відсутність. Я не хочу постійно порівнювати себе з іншими, відчуваючи до них заздрість. Боюся, що в такому становищі можу зненавидіти заможніх людей. Святий Спиридоне, за свого земного життя ти важко працював, але мав матеріальні блага з праці своїх рук. Прошу тебе, святителю Триміфунтський, заопікуйся моєю працею, аби я змогла наситити своїх ближніх необхідними земними дарами і гідно прославляти Господа нашого Ісуса Христа на віки віків. Амінь.